Вітаю, друзі! двадцять восьме листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні Кіт Келлог зробив першу свою заяву після того, як Дональд Трамп сказав, що він уже буде представляти інтереси України у переговорах із Росією. Ну, точніше, буде відстоювати наші інтереси, а можливо і не буде. Принаймні, план Келлога доволі, ну скажу так, неоднозначний з точки зору інтересів України. Я вам про нього вчора розповідав. Зараз детальніше про те, що ж має робити далі Келлог. Розповім вам про це все, тому підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям і долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Ми вже зібрали більшу половину, більше п'ятдесяти тисяч, тому там залишилося не так багато. Посилання на збір ви знайдете в описі під цим відео. Отже, спецпредставник США по Україні Кіт Келлог зробив першу свою заяву після свого призначення. Він готовий забезпечити мир через силу. Це дуже важливий момент, тому що на ньому наполягає на цьому принципі новообраний президент Дональд Трамп і постійно говорить про те, що ми будемо забезпечувати мир в усьому світі через силу, відстоюючи інтереси Америки. Що, власне, написав Кіт Келлог у себе у мережі X? Я задоволений, ну точніше в мережі X, звісно, Ілона Маска, але в себе на сторінці маю на увазі. Він пише, що я задоволений призначенням на посаду помічника президента і спеціального посланця по Україні та Росії. Для мене буде честю працювати на президента Трампа. Хоча він працював у Раді безпеки Сполучених Штатів Америки керівником апарату за часів Дональда Трампа, коли той був перший раз президентом США. За словами Келлога, він із нетерпінням чекає можливості невпинно працювати над забезпеченням миру через силу, відстоюючи інтереси Америки. Слово в слово, як говорить Трамп, Трамп таке полюбляє, він любить, коли йому вторять. Ну і, звісно, команда буде робити так, як буде вважати за потрібне Трамп. Тому, звісно, позиція команди буде врахована, але кінцеві рішення всі буде ухвалювати Трамп особисто. Разом із тим, хочу відзначити, друзі, що Келлог доволі поважного віку, йому вісімдесят років. На цю посаду пропонували Річарда Гренелла. Він розглядався, зокрема, і майбутнім радником з питань національної безпеки президента Дональда Трампа Майком Волцом. Майк Волц і Річард Гренелл, в принципі, однакового віку, їм трішки більше, ніж за п'ятдесят. А от Келлог, він доволі поважного. Чому я звертаю на це саме вашу увагу? Тому що його ментальність мислення, звісно, вона буде, ну, знаєте, трішки віддаленішою від сучасного стану речей. Хоча, направду, скажу, що за багатьма позиціями практично всі члени команди, які сьогодні будуть працювати з Дональдом Трампом уже в майбутній його каденції, вони мало чим будуть відрізнятися у своїх позиціях і принципах. Тому і Келлог, і Гренелл, і Майк Волц, вони, в принципі, будуть притримуватися однієї лінії. І от, зокрема, майбутній радник з нацбезпеки Майк Волц сказав, що він буде домагатися того, аби під час переговорів Росії і України не стріляли гармати, тобто, щоб вогонь не вівся. Він пише про те, що, точніше говорить, скажу так, мабуть, буде правильніше, про це пишуть журналісти сі ен ен, про позицію Майкла Волца, на кого треба зараз нам звертати особливу увагу, тому що це такий собі Джейк Салліван у команді Дональда Трампа, але Майк Волц дещо відрізняється своїми позиціями від Джейка Саллівана, тому що Майк Волц – це зелений берет, фактично перший зелений берет у Конгресі, він колишній військовий, побудував доволі непогану і успішну кар'єру, говорив про те, що Україні потрібно виділяти більше зброї. Ну, така позиція в нього була раніше. Зараз вона трішки підкоригована. Він вивчав плани завершення війни і Річарда Гренелла, і Кіта Келлога. Між цими двома кандидатами йшла, скажу так, битва за те, хто ж буде представляти саме інтереси України і Росії, хто буде спецпредставником і буде займатися питаннями припинення війни Росії проти України. В певних моментах плани Гренелла і Келлога відрізняються, але за великим рахунком не особливо. І один і інший говорять про замороження війни. Так от, повернемося до Майкла Волца. Він говорить, що нам потрібно довести це до відповідального кінця, тобто, коли будуть переговори, не повинні стріляти гармати. Нам потрібно відновити стримування, відновити світ і випередити ці сходи ескалації, а не реагувати на неї. Тобто ескалації не повинно бути, тобто попередити її, така політика, такий принцип Дональда Трампа, і вони будуть цього досягати за рахунок сили. Ви знаєте, що план Келлога передбачає передачу Україні більшої кількості зброї для того, щоб Росія не нападала, але ми повинні погодитися на переговори. Умови, які висуватиме Трамп, за версією Келлога, це замороження по лінії фронту, повернення в перспективі території, які ми не контролюємо дипломатичним шляхом, можливо, після смерті Путіна. Я детальний аналіз вчора цього робив, але що пише сьогодні західна преса? Кінцевої позиції Трампа стосовно кінцевого варіанту плану завершення війни поки що немає. Що, як на мене, не зовсім так, тому що певне розуміння у Трампа, як має це завершитися, в нього є. Не випадково він призначає на цю посаду Келлога. Єдина відмінність суттєва від плану Гренелла, якого не призначили на цю посаду, Гренелл пропонував автономні якісь регіони. Тобто, ну, до прикладу, так звана ен ер і Д Л Н Р мали залишатися типу незалежними. Він не поточнював, які саме автономні округи мають бути на тимчасово окупованих територіях, але в нього така ідея була. Втім, я хочу сказати, особливо великої різниці від того, що пропонує Келлог і пропонував Гренелл, немає. Тим паче, ще раз наголошу, вони, як на мене, є членами однієї команди, і один і інший працювали у команді Трампа за часів його першої каденції. І ще одна, друзі, позитивна і не дуже новина з Білого дому. Зараз багато в сьогоднішньому вранішньому огляді саме події, які стосуються Сполучених Штатів Америки, тому що вони є нашими і найбільшими донорами, і вони найбільше впливатимуть на політику світу загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо після приходу на посаду Дональда Трампа. Адміністрація Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, чинного президента США, готує черговий великий пакет військової допомоги для України в сумі сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Це справді не малий пакет, але, скажу, і не найбільший. В попередні роки ми отримували більші пакети на суми мільярди доларів, і два, і три мільярди було. Цього разу нам передадуть багато протипіхотних мін, проти чого там виступають різні конвенції, але Сполучені Штати Америки говорять, що ми маємо використовувати ці протипіхотні міни проти м'ясних штурмів росіян, які активно розвиваються сьогодні на сході України, виключно на території України. Тобто і в регіонах, які не населені цивільним населенням, тобто щоб не було загрози саме мирним мешканцям. І це рішення, як на мене, дуже-дуже нам позитивне і потрібне. Це хороша історія, яка виконується в рамках президентської програми Джозефа Байдена. Також будуть передані і інші системи захисту, але в чому дуже неприємний момент. Справа в тому, що Байден має ще за різними оцінками від чотирьох до шести з половиною мільярдів доларів по президентській програмі, які він міг би використати для того, щоб передати нам більше військової допомоги. Але він не встигає цього зробити. І для мене до цього часу залишається питанням без відповіді, чому він не зробив це. Ну, можливо, через те, що Джейк Салліван говорить про те, що нам потрібно зменшувати мобілізаційний вік. Про це вчора писала західна преса, без посилання на когось конкретного, але такі заяви були від Саллівана раніше. І нам пропонували, щоб ми знизили мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. На цю ініціативу в пресі відповів радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин. Він сказав, що заклики щодо зниження мобілізаційного віку в Україні не мають сенсу, коли ми бачимо, що раніше оголошене військове обладнання не надходить вчасно. Це його пряма мова. Через ці затримки в Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдатів. Тобто, якщо ви будете чути розмови, дописи, читати про те, що там нібито хтось вимагає від нас зменшення мобілізаційного віку, так, таке вимагають, але, як ви бачите, постачання зброї суттєво затримується, і навіть по президентській програмі Джозеф Байден не зміг оперативно виконати, скажу так, використати всі свої можливості для того, щоб передати Україні більше зброї. Це не потребує ніякого погодження з Конгресом. Ви просто повідомляєте Конгрес про передачу такої зброї. Але що пише західна преса? Що, мовляв, вичерпані ліміти щомісячні на передачу зброї зі складів Пентагону і більше передати не можуть. Я перепрошую, а попередні місяці ви що робили? В носі ковирялися? Вибачайте за такий фразеологізм, але по-іншому я це назвати не можу. І також сьогодні стало відомо, що розвідка Сполучених Штатів Америки Оцінила рішення передати Україні право бити атакамсами по території Росії на тлі можливої ядерної погрози з боку Російської Федерації використання ними ядерної зброї. Мова про використання ядерного потенціалу у світі зараз ведеться дуже активно, про це говорять багато європейських політиків, але, як говорять розвідники США, Росія, ймовірно, посилить швидше гібридні методи війни, такі як саботаж, кібератаки, щоб чинити тиск на Захід, але не буде використовувати ядерну зброю. Ну і справді, як ми бачимо, заяви від окремих там посадовців, скажу так обережно, як то Медведєв з боку Кремля, говорить про те, що вони не хочуть використовувати ядерну зброю для протистояння з Заходом. Дійсно, вони зараз побачили, що кількісний вимір, він більш ефективний, і справді зараз росіянам дуже активно допомагає Північна Корея в цьому питанні. Не випадково Дональд Трамп має на меті зустрітися в першу чергу із Кім Чен Іном і пообіцяти йому що, щоб він припинив співпрацю з Росією. Ну тоді, звісно, спроможності Росії будуть в рази меншими. Окрім того, якщо буде продовжуватися відповідний санкційний тиск на Росію, який нині зараз дуже помітний на тлі санкцій проти Газпромбанку і інших банків, які покликані обслуговувати фінансові операції в енергетичному секторі, то курс до рубля буде стрімко летіти донизу. Вже сьогодні це сто тринадцять рублів, я думаю, до вечора буде сто двадцять, можливо, навіть і більше. І це дуже хороші позитивні новини. Вони не означають, ще раз наголошу, що економіка прямо завтра завалиться російська, але тенденційність буде дуже показова. Ну, принаймні, зараз те, що я бачу в російських телеграм-каналах, то лише розмов про те, що буде з доларом. Якісь тупі примітивні пояснення про те, що експортери затримують свою валюту за кордоном, щоб там розраховувати за щось, тому у них не вистачає долара, але долара не вистачає, він в дефіциті, тому ціна його зростає. На тлі дуже непривабливих таких новин для Росії, ну, зокрема, додам ще одну цікаву новину, яку я прочитав в одному з телеграм-каналів. Ви знаєте, що Шойгу нещодавно відвідував Афганістан, він там розмовляв із талібами і кажуть, що нібито туди відправлять послом. Це між іншим вам повідомлення. А тим часом Путін вчора відбув з офіційним візитом до Астани і зустрічався із Токаєвим. Я коментував цю подію в ефірі двадцять четвертого каналу, особисто скажу і тут, я нічого такого екстраординарного за цією подією не бачу, особливо зважаючи на те, що впродовж майже чотирьох тижнів Путін не виходив на публіку, його не видно було. Всі його там типу відеоповідомлення, це були консерви, заготовлені, його не було реально на публіці. Але чому він зараз з'явився в Астані? На тлі санкційної політики, яка посилюється проти Росії, на тлі того, що Захід збирається вводити санкції проти тіньового флоту Росії, яким активно Росія вивозить нафту за кордон, На тлі посилення санкцій проти фінансових установ, які обслуговують енергетичний сектор, і на тлі того, що Казахстан має на меті тринадцять разів збільшити експорт власної нафти в обхід Росії, Путін швиденько полетів до Казахстану, щоб налагоджувати співпрацю з Токаєвом. Вони підписали там якусь довгострокову перспективну стратегічну угоду між цими двома країнами, хоча ми знаємо, відносини Казахстану і Росії вкрай не дуже добрі, особливо що стосується безпосередньо громадян. Так, Токаєв цілується із Путіним, він першим полетів після свого переобрання до Росії, там спілкувався із Путіним, нібито навіть Путін допомагав розганяти демонстрантів Токаєву у двадцять другому році, хоча Токаєв сказав, ні, ні, це ми самі з цим впоралися. Але присутність Путіна саме в Астані доволі показова. Далі вони збирають там засідання О Д К Б, хочуть щось проговорити про можливі там загрози Заходу, протистояння Заходу. Намагається Путін підтягнути до себе більше союзників. Але, чесно вам скажу, друзі, я не вбачаю в Токаєву безпосередньо і в Казахстані як такому союзника Росії. Швидше за все, Казахстан і далі буде займати таку нейтральну позицію, балансувати між Китаєм, Росією і Заходом і робитиме це якомога довше. Але дуже примітний цей візит Путіна, такий, скажу, скоропостижний. Ну, це моя особиста оцінка. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. На цю хвилину всі новини найважливіші. Звісно, не можу забути і оминути минулу ніч із потужними атаками по енергетичній системі. Бережіть себе, друзі, інформації точної і остаточної поки що нема, тому я її не коментую. Найближчим часом ми будемо знати, скільки ракет і шахедів летіло, прилетіло, які завдані збитки, але я думаю, це справа державних органів, тому я і коментую це дуже обережно. Не забудьте підписатися, прокоментувати, долучитися до збору. Для шістдесят шостої посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!